Водолії. Яким буде ваш квітень? Що чекає, які важливі події будуть? В кінці подивимось поради, тому залишайтесь до кінця, щоб не пропустити важливу і корисну для вас інформацію. Отже, дивимось спочатку особисте життя для тих, хто в парі, сімейний, для тих, хто самотній у пошуку, і для тих, хто в деструктивних стосунках, чотирикутники, трикутники, сварки, відстань і так далі. Отже, для тих, хто в парі сімейний, вас, скоріш за все, очікують якісь подорожі. Можливо, будете цим самим привносити якусь свіжість у ваші стосунки, так? Починати оце колесо знову, заново. Тобто будете повертати якусь романтику в стосунки, будете дізнаватися щось нове одне про одного, будете дізнаватися щось нове про цей світ, так, і будете взагалі якби оновленими себе почувати в цих стосунках, ніби все спочатку розпочинається, оця романтика, вона повертається у ваше життя, повертаються якісь приємні події, побачення і так далі, подарунки, можливо, ось, тобто гармонія в парі і новий виток у стосунках. Для тих, хто в пошуку або самотній, ви зараз, я б сказала, вам не до стосунків. У вас ще, можливо, залишились почуття до тієї людини, з якою ви нещодавно розірвали стосунки. Ось, і зараз вам потрібна просто підтримка, допомога, можливо, від вашої сім'ї, від друзів. Не бійтеся звернутися, не бійтеся розповісти їм про це, тому що вони є вашою опорою і вони можуть вам допомогти пережити цей етап. Не концентруйтесь на тому, чого вже нема, на тому, що було неприємне, так? Зверніть увагу на ті нові можливості, які підкидає вам життя. Для тих, хто в деструктивних стосунках, багато хто вирішить покласти крапку в цих стосунках, багато хто вирішить е, серйозно поговорити, так, і підійти до ситуації з холодним розумом. Тобто ви скажете собі, ну, чому я себе так не ціную, хіба я можу себе отак кидати під ноги і давати людям змогу витирати об мене ноги? Ні. Я достойна, достойний кращого, і ви вирішите просто йти з цих стосунків і дивитися далі в щось нове, в щось приємніше і в те, що не буде вас якби і морально, і фізично виснажувати. Отже, дивимось далі кар'єра і фінанси. Об'єдную в одну сферу, бо вони залежать одне від одного. І спочатку дивимось для тих, хто зараз у пошуку роботи.
Далі, для тих, хто має стабільну роботу зараз, і для тих, хто працює на себе, бізнес, фріланс. Для тих, хто в пошуку. У вас є всі можливості знайти нову роботу і показати себе, показати свої можливості, показати свої знання, свій досвід. Ось. І навіть якщо ця сфера буде для вас абсолютно новою, і у вас, можливо, не буде всіх необхідних навичок, так, то ви будете швидко вчитися, ви зможете опанувати все дуже-дуже швидко. Не бійтесь починати щось нове, все у ваших руках, ви просто зможете е, в будь-якій сфері, на яку ви звернете увагу, в якій ви вирішите себе спробувати, ви зможете досягти успіху. Е, остерігайтесь єдине, що лицемірства, так? Не перебільшуйте свої якісь досягнення, тому що, наприклад, директор може підбирати там, чи хтось там, хто завідує кадрами, може підбирати людину, так, з певним набором навичок, з певним досвідом, і ви можете прибрехати про свій досвід, так, щоб вас тільки взяли на цю посаду. Так, ви зможете все опанувати, але е, це може зіграти для вас і в мінус, тому що побачать, що ви зовсім абсолютно не працювали в цій сфері раніше, так, і можуть вас просто звільнити, і ви знову будете в пошуку. Ось. Для тих, хто має стабільну роботу, бачу, що у багатьох вже прийнято рішення, або ж буде прийнято рішення про звільнення. Чи то ви самі приймете це рішення, чи то його прийме ваше керівництво, але цей етап у багатьох буде завершуватись. У декого може програтись просто завершення якогось проєкту, так, і початок чогось нового, нова сфера, новий проєкт. А в декого може програтися як і звільнення з роботи. Ось. Але ця карта не є поганою, тому що коли закінчується один етап, починається новий етап. І в цілому, можливо, багато хто з вас уже має на приміті для себе якісь нові вакансії, нові місця, де хоче і може працювати. Ось тому ви завершуєте свою нинішню роботу, кар'єру і переходите в щось нове, в нову сферу, можливо, просто нова фірма, але сфера та сама і так далі.
Для тих, хто на фрілансі або має свій бізнес, у вас зараз якесь затишшя у цій сфері. Е, немає, можливо, такого потоку клієнтів, так, якого хотілося б, або ж є якийсь застій, тобто не розвиваєтесь, не, немає нічого в плюс. Е, знайдіть нові підходи, знайдіть нові рішення, подивіться на ситуацію з іншої сторони, так? Шукайте якісь нові можливості. Тобто ви маєте самі подумати, як краще і в яку сторону рухатись, і шукати оці способи вашого розвитку. Дивимось далі, які виклики будуть чекати вас у квітні. Які виклики будуть для вас у квітні? Королева кубків, трійка кубків і вежа. Отже, дивіться, дві карти, які випали, які підтверджують, що у багатьох у цьому місяці буде завершуватись якийсь етап. Цей етап може стосуватись як роботи, так і особистого життя, і здоров'я так само. Можете подолати якусь хворобу, так, наприклад, або ж навпаки почати хворіти. Тому дуже будьте обережні, зверніть увагу на своє здоров'я, тому що, бачите, тут завершується якийсь етап і починається новий етап. І цей етап може бути як позитивним, так і негативним, тому що по карті світ це колесо, воно крутиться і воно буває у вищій точці, буває в нижчій точці. Тобто події, вони, знаєте, циклічні. Ось. Тому зверніть на це увагу. Також тут йдеться про те, що вам доведеться, можливо, контролювати свої емоції, так? Якщо завершуються стосунки, треба взяти себе в руки, контролювати свої емоції. Якщо вас звільняють з роботи, так само треба взяти себе в руки і пережити цей момент, не робити ніяких там істерик, не галасувати, не проклинати всіх і так далі. Тобто маєте тримати під контролем свої емоції. Ось, і е, ще зверніть увагу, теж може бути якась зрада в дружбі. От якщо поєднати оці дві карти, трійка кубків і вежа, може розрушитись якась давня дружба ваша. Тому теж зверніть на це увагу і навчіться відпускати, навчіться контролювати себе. Все, що стається у нашому житті, воно стається тільки на краще для того, щоб привести нас в ту точку, в якій ми маємо бути. Давайте подивимось для вас поради на місяць. Закохані, І туз кубків. Для багатьох, для багатьох програється сфера кохання все-таки. Тобто може бути якесь завершення у цій сфері. Особливо, ось говорила, для тих, хто в деструктивних стосунках, для тих, хто в парах, буде навпаки, знову ж таки, бачите, карти підтверджують, що буде оновлення почуттів, буде оновлення вашого, вашої пристрасті і так далі. Тобто зверніть увагу, тут основни, основними енергіями в місяці будуть енергії про кохання, про партнерство в роботі і так далі. Контролюйте, знову ж таки, свої емоції, щоб вони не переливались через край. Навіть якщо вам дуже боляче, навіть якщо вам дуже неприємно, ви маєте навчитись з цим справлятись. Якщо не можете самостійно, звертайтесь по допомогу обов'язково до своїх рідних, до друзів. По цих картах, бачите, воно все взаємозв'язано. Весь розклад підтверджується оцими картами на пораду. Ось, зверніть увагу на партнерство. Можливо, дехто отримає якусь хорошу вигідну пропозицію. Дехто буде стояти перед вибором, так само в деструктивних стосунках. Вже нарешті доведеться зробити цей вибір. Як би боляче не було, як би почуття не накривали, але вибір доведеться зробити. Я бажаю вам гарного місяця. Пишіть, як програється, коментуйте, буду дуже вдячна, тому що це допомагає поширити відео і багато людей можуть побачити якусь корисну для себе інформацію. Всім гарного місяця і до зустрічі!